Національний банк встановив такі курси валют. Долар здешевшав на п'ять копійок і тепер коштує двадцять три з половиною гривні. Євро навпаки трохи виріс у ціні до двадцяти п'яти гривень вісімдесяти однієї копійки. На комерційному курсі ціна на ці ж валюти теж майже не змінилася. В обмінниках за один долар дають від двадцяти п'яти гривень дев'яноста п'яти копійок, за євро від двадцяти восьми гривень двадцяти трьох копійок. Ціни на бензин від учора підвищилися в межах п'яти копійок. Середня вартість одного літра бензину А дев'яносто п'ять по Україні становить двадцять одну гривню сімдесят копійок. Найвища ціна пального цієї марки – двадцять три гривні вісімдесят дев'ять копійок. Найдешевше заправити свою автівку А дев'яносто п'ять водії зможуть за дев'ятнадцять із половиною гривень. Середня ціна за літр дизельного палива становить двадцять одну гривню сорок дві копійки, а один літр газу обійдеться в десять гривень сорок дев'ять копійок. Переселенців будуть працевлаштовувати по-новому, а ще вони отримають пільги та компенсації. Верховна Рада ухвалила закон про соціальний захист переселенців з Криму та Донбасу. Держава компенсує переїзд до місця, де переселенець буде працювати, а також оплатить проходження медичних оглядів. Новий закон стосується не лише самих переселенців, а й українських роботодавців. Якщо компанія найняла переселенця і той пропрацював рік, держава відшкодує роботодавцю зарплатню за півроку роботи такого працівника. Тарифи на холодну воду та водовідведення таки підвищать. Ціни зростуть вже з першого травня. Холодна вода здорожчає від чотирьох до двадцяти відсотків. Усе залежатиме від водоканалу. В Україні з'явиться монета номіналом десять гривень. Остаточний макет майбутнього металевого червонця ще не узгодили, але пробну монету вже виготовили. Вона в біло-жовтих кольорах. Коли металеві десять гривень з'являться в обігу, Національний банк не повідомляє. Нагадаємо, в Україні найближчим часом виведуть із обігу монети номіналом одна та дві копійки.